Дивіться, складно ще проаналізувати настрої після там оцих тих крайніх голосувань. Бюджет бюджетом, всі розуміли, що він дуже важливий. <clears throat> І там е, питання після цього скандалу, після Міндіч гейту, зараз потрібно буде, от завтра у нас починається сесійний тиждень, ми подивимося, як взагалі Рада е, голосує. Чому? Тому що, е, ще раз кажу, не було таких показових законопроєктів, які все-таки показали. Е, дивлячись на ті минулі всі історії, то, звичайно, ти дивишся, що там всі статисти нажимають те, що кажуть. Після цих всіх випадків все може змінитися, тому що я знаю, що там деякі персони намагаються суб'єктизуватись, там мені вже сказали, що Рада там розділилась, хтось підтримує офіс, хтось підтримує голову фракції. І тут, звичайно, важливо, важливо питання, яке буде ставити, що Верховна Рада має погодити або що не погодити. Ти ж пам'ятаєш, що, наприклад, керівник фракції Давід Арахамія, він уже ще, коли в березні він домовлявся з росіянами в Стамбулі, <clears throat> на, ну, на перемовинах був.
В березні двадцять другого року, ти ж нагадай.
І в березні двадцять другого року, да. І ще тоді були е, питання, коли він, він давав інтерв'ю і говорив про те, що там якісь питання були домовлені, але британці приїхали і сказали не зупиняти війну. Не знаю, там так це було чи не так, в мене немає, але це з м, його слів. Тому тут вже буде питання, як та чи інша сила буде до цього відноситись, будуть збирати голоси. Але ще раз, якщо говорити про територіальні поступки, неможливо змінити Конституцію, по-перше, під час дії воєнного стану, це порушення Конституції. І неможливо її, наскільки, ну, наскільки мені відомо, то неможливо її змінити навіть змінити під час однієї сесії парламенту. Там проміжок часу має пройти, не можна її просто так змінити. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про вибори, то в Конституції чітко написано, що під час дії воєнного стану заборонено. А якщо зупинити дію воєнного стану до кінця війни, ну це злочин. Якщо в тебе йдуть бойові дії, а ти не голосуєш е, ну, продовження воєнного стану і мобілізації, то ти зрадник. Ну як це може бути в країні війна, а ти не, а ти не голосуєш і зупиняєш дію воєнного стану? Це, я думаю, кримінальний злочин, як мінімум, який на державну зраду тягне. Тому мені дуже складно, під яким соусом це можуть подавати. І дуже складно зараз пояснити, які взагалі методи, інструменти вибору для того, щоб там донести нам ту чи іншу інформацію або змусити е, щось зробити. І от <clears throat> для мене, я думаю, що в тому чи іншому, тій чи іншій конфігурації все-таки Верховна Рада може стати тим органом, який буде запобіжником від прийняття таких е, злочинних рішень. Ну, як мінімум, е, окремі е, персони, авторитети, які будуть робити все для того, щоб цього не було. Теж, але ж ти розумієш, що не обов'язково будуть щось проводити через Верховну Раду. В історії повно випадків, коли ну, будь-які договори не, не, під, не, не ратифікувалися. Просто не ратифікувалися, однією людиною були підписані, і вони мають силу. Питання тільки ким. Для росіян вони розганяють ну, таку фальшиву думку, що, типу, президент у нас не... Для них наш, скажімо так, не те, що фальшивий, для них наш президент нелегітимний. І вони не хочуть з ним там нічого підписувати. Для них легітимна Верховна Рада. Вони розуміють, що це представництво народу, можуть кидатися. І зараз це ще буде цікаво, на кого вони покладуть ці повноваження. Я впевнений, що президент не захоче нічого підписувати, не ставити свій підпис, якщо нас до цього будуть принуждати. Але ще раз я кажу, що будь-які домовленості з Російською Федерацією станом на зараз, вони, вони призведуть до ще більшої затяжної війни, і Росія забере ті території, які вона хоче забрати без бою, якщо це буде умовою, а далі піде на інші території, вона не зупиниться.
Дякую тобі за відповідь. І ти знаєш, хочу маленьке уточнення. А наскільки я розумію, то навіть Стефанчук може не погодитись нічого підписуватись, і тоді буде взагалі дуже цікава історія, коли буде в Верховній Раді шукати того, хто буде погод... хто погодиться на подібне. Скажи, будь ласка, зараз же кандидати промальовуються чи ще ні? Бо я пам'ятаю дуже добре, як писали Бігус, колись викладав, Бігус колись, Бігус колись викладав а, скріни з чату «Слуги народу», де було написано, Давід Арахамія писав тоді: друзі, давайте не сваритися, у нас попереду таке голосування неприємне, що про це варто навіть не згадувати.
Та ні, я взагалі не бачу. Ні, дивись, а нема, немає нічого на столі конкретно.
Це було після голосування за позбавлення незалежності НАБУ і САП. І всі розуміли, про яке саме голосування він говорить. То хто може бути від влади делегований на підписання подібного? Бо Росія, коли підписувала з Чечнею, ти вірно сказав, не президенти підписували. З боку Росії підписував генерал Лебідь, а з боку Чечні підписував Масхадов. То кого можуть делегувати від Верховної Ради? Хто у нас такий потенційний зрадник?
Хорошо ти питання ставиш, да, назви фамілію потенційного зрадниця.
Я вмію.
Ну, так же ж дискусія, якби, ми ж дорослі з тобою люди.
Гаразд, давай потроху по-іншому. Прибираю, забуваємо про це. Хто дійсно може бути?
Ні, дивись, я не хочу там зараз називати прізвища, ми не знаємо зараз про що. Все буде залежати від кінцевої е- редакції там, того чи іншого документа. Знову ж таки, ми зараз теоретизуємо, тому що ми говоримо, да, ми розсуждаємо, що це вже м, е, буде.
Так.
І моя позиція, е- Росія тільки тоді підпише щось реальне, коли вона буде виснажена і знищена. Оце, от тоді вона щось підпише, коли їй буде боляче. В реальних умовах, коли вона має десь ініціативу, її підтримують Сполучені Штати, її підтримують там інші країни, їй, вона може торгуватися до безкінечності. Вона втрачає тільки, тільки те, що їй, е, на що їй все рівно. Це особовий склад і свої ресурси якісь. І здобуває якісь маленькі, але територіальні, територіальні здобутки. Тому, дивись, це може бути хтось із Верховної Ради, це може бути хтось, ну пам'ятаєш пакт Молотова-Ріббентропа? Там були представники, ну, керівники відомств міжнародних.
Так. ем зе ес. Там два ем зе, там два дипломата, два ем зе ес.
Да.
Представник Німеччини, представник...
Да, це можуть бути визначені якісь там е, персони, взагалі уповноважені на підписання, там якісь заступники або е, ще хтось. Тому все, що завгодно. Ми ж пам'ятаємо, що вже були ці перемовні групи в Мінську, де і росіяни, і ми, і це росіяни там тягнули час. Ми пам'ятаємо, як так само час вони тягнули з Азербайджаном і Вірменією, так само, поки там вони самі не роз... Не, не розрішили своє питання. Тому ще раз, я знаю, що росіяни, ми так думаємо, що ось-ось-ось воно. Я сумніваюсь, чому? Тому що м- я сам був учасником десятків перемирь, починаючи з чотирнадцятого року, і всі вони закінчувалися рівно через дві хвилини, через три, там, через п'ять, після того, як починались. Тут вони ще там, політики ще про них розповідали, а там вже Рубілово йшло повним ходом. І, і все. Тому ну, я, я не вірю в мир з Російською Федерацією. Мені б хотілося б помилятись, але в нас немає і можливості перевіряти. Тому що, ще раз кажу, будь-яка остановка, Росія її перекидає війська, Росія їх дообладнує, Росія вивчає свої помилки і приходить знову.
А, ти знаєш, ем, мені нема чому тобі опонувати тут, я погоджуюсь. Єдине, що хочу уточнити. Головне питання, яке сьогодні стоїть на порядку денному, чи це погодиться Путін все ж таки на припинення війни в умовах, коли він просувається вперед, коли українська влада не займається всіма процесами, які б могли стабілізувати фронт. Це і питання мобілізації, і С З Ч, і забезпечення, і боротьба з корупцією, і зміна в економічних пріоритетах, це все забезпечення фронту. І яка вирогідність тоді, що так званий мирний план Трампа отримає підтримку Кремля? І що може бути, як ти думаєш, ну так, на думку, якщо Путін відкине пропозиції Трампа? Бо мої джерела кажуть, що зараз Путін там, ну навіть не Путін, через Дмитрієва, а той з Віткофом намагаються домовитися, що росіяни погодяться на двотижневе перемир'я з тридцять першого грудня по чотирнадцяте січня. Це така, ну якби, пілюля від болю, щоб так не було образливо, ми погоджуємось на цей період, але до цього періоду ще треба дожити. То в мене запитання все ж таки, на порядку денному стоїть погодиться чи не погодиться, і що буде, якщо він різко відмовиться?
Ну, ми подивимось, погодиться він чи не погодиться, але е, те, моя особиста точка зору, що е, ну, Путін буде робити максимально все, щоб е, затягувати цей процес. Він скаже: дивіться, я погоджуюся, це, оце, все добре, але оцей маленький ще штрих. І зробить таку пропозицію, яку там ми не зможемо погодити. Він знає, в них дуже серйозні переговірники, в них дуже серйозна школа дипломатична, і я думаю, що вони будуть це робити, щоб е, затягувати і щоб і так, знаєш, танцювати і між американцями, між європейцями, для того, щоб от на, показувати всю свою готовність всіми своїми діями, але намагатися перекласти на нас, що отут, якщо українці дадуть, ми, ми погодимося. Але ставити такі умови, щоб ми е, не погоджувалися. Я думаю, тому що я це бачив чотирнадцятого року, я думаю, зараз буде те ж саме. Наче от показуєш готовність, але в результаті нічого не робиш і потім звинувачуєш. Ми ж розуміємо, що їм стоїть там зробити якусь провокацію або ще щось. Ну просто там уявити собі, що вони віддали, наприклад, вийшли ми з тієї території, вона стала там якоюсь там демілітаризованою, як вони це називають. Ну який привід треба, щоб Путін туди увійшов? Ну завтра скажуть, що я не знаю, там почали е, там, не знаю, там, пам'ятаєш, як он Славянськ, щоб зайти, знову ж таки, знайшли того хлопчика, якого колись, пам'ятаєш, розп'яли. Е, знайшли його знову і роблять повторну, скажімо так, кару, чи там що там. І знову зайдуть. Я, я маю на увазі просто будь-який привід вони знайдуть для того, щоб зайти, і потім сказали, от ми прийшли, е, прийшли тут е, звільняти е, російський народ, російськомовних і все таке. Ну, ми ж це вже проходили.
Зрозуміло. Але ти знаєш, ми то все проходили, але чомусь американці якби хочуть на ці граблі теж скаканути
Вони не проходили, вони хочуть миру, вони хочуть Нобелівські премії, вони хочуть помирити нас, вони хочуть працювати з Росією, у них свої геополітичні інтереси по відношенню до Китаю.
до Китаю.
Вони там розуміють, що якщо вони з ними посваряться, то Росія буде з Китаєм. Їм цей союз дуже невигідний, бо Росії е, є е, ресурси, а у Китаю там, ну, швидко зростаюча економіка, яка залежить від цих ресурсів. Там свої геополітичні розклади, а ми е, заручники цього всього. І тут ми маємо максимально долучити свої можливості, щоб вижити, вижити в цьому світі.
Пане полковнику, тут мене ображають, хочу попросити захисту у вас. Пишуть: поважаю пана Романа, жаль, що Береза не дає йому багато чого казати. Пане полковнику, що я вам не даю казати? Скажіть, будь ласка, хто може народному депутату України, секретарю Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, розвідки і оборони, а також полковнику ес бе у «Альфа» щось заборонити говорити в ефірі?
Це зараз питання до мене?
Так, ну люди пишуть, Береза забороняє йому багато чого говорити. Що я можу тобі заборонити говорити?
Ні, може мають на увазі, що ти, крім питання, ще свою думку висловлюєш, може, може вони думають, що ти багато в ефірі, не знаю.
Почалося. І це народний депутат України. Ганьба, все, ганьба. Ладно, якщо не ганьба, у нас є
Ні, я ж, я ж должен, я ж должен за виборців завжди, ти ж розумієш.
завжди. А я не виборці.
Ми два народних депутата, між народним депутатом і виборцем я вибираю завжди виборця, який за, за мене голосував, в тому числі.
Я тобі скажу так, народні депутати теж виборці. Нагадаю на майбутнє. Е, дивись, але от давай якраз
Але всі вони голосують самі за себе, да? <laughs>
не завжди, не завжди. Так от дивись, дев'ять відсотків громадян підтримують проведення виборів. Ти ж заказав, хотів про виборців поговорити, зараз поговоримо. Хоч, так от, дев'ять відсотків громадян підтримують проведення виборів в Україні навіть під час бойових дій. Не знаю, як вони це бачать, але підтримують. Про це повідомляє КМІС в свіжому дослідженні. Водночас двадцять п'ять відсотків респондентів, чверть українців, підтримують проведення виборів у разі припинення вогню і отримання гарантій безпеки. п'ятдесят сім відсотків українців, а в вересні це було шістдесят три, скоротилося на п'ять відсотків, але вважають, що проведення голосування можливо лише тільки після остаточної мирної угоди та повного, повного завершення війни. Скажи мені, будь ласка, як влада може просувати взагалі тему а, виборів і голосування на виборах всупереч суспільним настроям? І, е, до речі, чи ведеться підготовка до виборів у Верховній Раді, наприклад, серед «Слуг народу», серед інших партій? Є вона чи ні?
Слухай, я не помічаю. Ну, от реально. Можливо, у мене там недостатньо досвіду саме з виборчих кампаній, я проходив там одну виборчу кампанію, але якихось таких явних ознак я не бачу. Те, що в діях влади є ознаки того, що вони в перспективі колись готуються, тому що там бояться непопулярних рішень, не приймають, що впливає в тому числі на обороноздатність держави. Це да, це я бачу, але це, це не сьогодні, це чомусь з самого початку, там, мабуть, з двадцять третього року, коли тоді на піки популярності оці всі непопулярні рішення вирішили не приймати або перекладати їх то на Верховну Раду, то на уряд, то на ще когось. Оце проблема. Але такого явного, що там прямо готуються, ну я не помічаю. Можливо, там хтось інший щось інше скаже, я не бачу, тому що я не бачу взагалі, як їх можна провести. Можливо, одиночні якісь мажоритарники, які там раніше були, вони там на своїх округах якось е- готуються. Ну, там ми ж бачимо, реклами особливої там немає. У нас е- реклама інша зараз, е- військові розвішують е- більше. Тому мені складно сказати, я ознак бачу тільки в діях влади, яка намагається бути популярною, е, там, і тому приймає якісь такі е, непопулярні для країни рішення в плані непопулярні, ну вони, може, популярні, але не, неправильні.
А, а скажи, будь ласка, а владі вдається бути популярною? Ну от ті рішення, які є, а сьогодні народу подобаються чи ні? Переважній більшості.
Ну дивись, давай будемо конкретно, за які рішення ти маєш на увазі. Наприклад, коли прийшли до молоді і сказали вісімнадцять двадцять два, ви вільні, можете їхати, вам не потрібно зі своїми батьками, дядьками, друзями битися за цю країну, ви вільні, можете їхати.
Ну,
Подобається їм таке рішення? Я думаю, більшості подобається тим, хто виїхали. Чи там, я не знаю, подобається рішення, що ми там вісімнадцять двадцять п'ять у нас не призивного віку. Чи подобається? Я думаю, що е, також е, подобається, бо ну, це рішення, яке добре для цієї категорії населення. Там те, що влада не педалює там мобілізацію, не говорить про неї, президент до неї не закликає, чи подобається? Ну, подобається. Можна говорити, що це Верховна Рада і Т Ц К погані, це вони погані. Ну, теж є рішення, які можуть не подобатись, коли там будуть якісь права обмежувати там ухилянтам або СЗЧшникам. Це вже, тому цього не роблять, бо це може не подобатись. Тому що я ж кажу, що рішення більше намагаються робити такі популярні, або які можна перекинути на когось іншого, там на уряд, на Верховну Раду, а самим залишитися там білим пухнастим. Але під час війни так не працює. Ці всі м, історії можуть привести до, призвести до поразки. Оце погано, що тут ціна дуже висока, е, намагання втримати себе в піку популярності, такої саме не популярності, як воєнного лідера, який під час війни е, там показує, ну, рятує державу, а, а лідера, який хоче залишитись потім і в мирний час. Історія теж показувала, що це Виграш в війні, навіть виграш в війні, не те, що <clears throat> здача територій, там, програш, навіть виграш в війні не гарантує наступного сроку.